Ай правда, крилатим грунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля? Немає пари, то будуть хмари. В цьому напевно правда пташина. А як же ж людина? Що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має, вони ті крила не з пуху пір'я, а справди чесноти і довір'я, у кого звірності у коханні, у кого з вічності в пориванні, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботі, у кого з пісні або з надії, або з поезією, або з мрії людина нібито не літає. А крила має. А крила має.